Шановні, я в новенькому худі кохать приємного сірого кольору. А це означає, що в ефірі... Упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Премія Дарвіна в Тік-тоці. Вже потроху стає звичним, що Росію атакують західним озброєнням. В Курськ на військову базу прилетіли наші православні американські «Атакамс» і знищили там російське нікчемне ППО С-400. Взагалі-то С-400 – це та сама штуковина, яку створили збивати «Атакамси».
А, ну это беспилотники. Ух ты, а что это такое? И там, глянь, мать. Это какая-то система ПВО новая.
А система ППО нова, вона просто спалахує на землі і з собою приймає ракети. Саме так виглядає робота ППО.
Твою мать!
Та не лякайтесь, працює ППО, ви що? Ці ракети були наведені надсучасною системою наведення «Тупорилий орк». Наша розробка. Бо російський ППОшник на цій базі знімав тіктоки. Як йому що робити на базі і як в них там щось не конектиться.
Сижу в машине, дежурю, получается. Ну, эта штука там работает, дизель работает. Все.
Все, у бога за пазухой, блін.
Ну, сижу, думаю, что делать. Может, тиктоки позалипать. Или в танки поиграть. Или поспать, не знаю. Да, представляешь, у нас все получилось. Ура, это говно работает. Все, теперь мы под защитой. Вообще. <laughs> Кто что летит, давайте сюда, лети быстро.
Сиділи якось дві воюючі армії в Тіктоці. Один запостив «давайте летіть сюди», а інші такі «чому б ні, нах? Залітай в реки, хлопчина».
Я, ну как сказать, на дежурстве. Я, короче, в аэропорту здесь, в Курске.
Тут такая происходит, то, что мы, короче, не можем запитать Тор. <laughs> Наши кабеля к им не подходят, а их к нам не подходят.
А, не працює поки що Тор.
Ну, короче, пиздец.
Це ще не піздець, дружище. Почекай ще пару годин.
Сейчас вот будут ракетами заряжаться, и мы стоим впятером такие кубатурим, думаем, что делать? А ни хера не поделаешь. Так что вот, типа на дежурстве, типа, короче, <laughs> вот так весело.
Весело. У, бум!
Ебать! Твою мать!
Такий позитивний був. Шановні, знаєте, чому я такий спокійний в цей шалений період знижок? Справа в тому, що я вже все собі замовив. Ввів дані з адресою з сайту NP Shopping, додав відправлення та трековий номер. І все, поки тут несеться, я спокійно чекаю на свою посилку. До речі, якщо ви хочете зекономити на доставці з моїм промокодом Дурнєв, для вас буде 20% знижка на доставку. А ще можна і книги замовляти в мові оригіналу зі знижкою 30% на доставку. А для нових користувачів діє знижка 150 гривень на доставку першого замовлення до 5 кілограмів. Промокод прийде вам на пошту після реєстрації. І по секрету, спочатку можете скористатися ним, ну а потім вже моїм промокодом. Безпілотна терапія. Все ближче до Москви палають нафтобази. В Калузі дрони Сил оборони України уразили черговий НПЗ. Звісно, уламками. Тут все по традиції. А в Республіці Адигея, де б це не було, БПЛА прилетіли на аеродром привітати місцевих терористів. Що там вразили, поки невідомо. Але це точно був не адигейський сир. Бо місяць тому на цьому ж аеродромі винесли склад боєприпасів та пошкодили злітно-посадкову смугу. Непереливки було і аеродрому Бельбек та Севастополю. Туди полетіли ракети «Нептун» при підтримці безпілотників. День Нептуна в окупованому Криму тепер має трошки інше значення. Неймовірний рівень накруту.
Через постійні атаки безпілотниками по НПЗ росіяни вже бояться дивитись на небо. Так трапилось і в республіці Башкірія, де з переляку вімкнули повітряну тривогу, а власна охорона НПЗ, яким володіє, до речі, «Газпром», про нього трошки пізніше, почала збивати в небі цивільний літак Ан-2. Вони подумали, що кукурузник – то дрон. Не допомогли навіть сигнали пілота, що він не дрон. Він, вибачайте, Андрій.
О, стреляют! Огонь ведут. Опомнились, отойдите, смотрите. Вроде зацепило немножко.
Один чиркнул, да, один чиркнул его.
А взагалі треба туди тепер відправити радіокерований кукурузник, бо на болотах досі вірять, що блискавка двічі в одне місце не б'є. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Ми їх тут поважаємо. Економічне чудо-юдо. Чергова фінансова перемога Кремля. Долар вже більше 110 рублів. І навіть і не думає припиняти зростати в ціні. Бізнес на Росії вже починає готуватись до курсу 120, 130, а іноді 150 рублів. Журналісти вже встигли отримати коментар від прес-секретаря Путіна Піскова. І ось що він сказав.
На 10 рублей поднялся.
Вы зарплату в какой валюте получаете?
Я покупаю, к сожалению, в пересчете на доллары.
Что вы покупаете?
Импортные макароны.
Покупаете. Покупаете. А у нас львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что вызывает наше удовлетворение.
Справа в тому, що не всі люди правильно розуміють зміну курсу. Це не долар дорожчий, скажімо, або євро дорожче, це знецінюється російська валюта. І це автоматично означає, що товари, які імпортуються з будь-яких країн, автоматично стають дорожчими. Причому вони стають дорожчими непропорційно до зростання курсу, бо процес імпортування – це досить тривалий. І люди, імпортери, які щось закуповують, завозять за кордону в Росію, вони закладають в контракти інший курс, значно вищий, бо вони хочуть перестрахуватись від коливань курсу. Тому ми і сказали, що бізнес готується до курсу 120-130, в деяких випадках і 150 рублів за долар. І саме тому, якщо в них розрахунки в тенге або в юанях з Китаєм, як відомо, зараз більшість імпортуємих товарів завозиться саме з Китаю, курс юаня так само зростає, як і курс долара. Для нас особисто дуже прикольно те, що досить суттєва частина компонентів в виробництві товарів військового призначення імпортується. Електроніка, оптика, системи наведення, все високотехнологічне, все імпортується. Ті самі мікросхеми, про які говорили, що вони там дістають їх з пральних машин або ще щось, насправді вони їх імпортують по паралельному імпорту. Відповідно, ціна на них зростає. А вартість товарів військового призначення корелюється не ринком в Росії, а типу як в Радянському Союзі, їм призначають ціну. І тому ця ціна вписана в бюджет. І тому, типу, як на танк виділяється там умовно 10 мільйонів рублів, так за нього і заплатять. А фактично, з однієї сторони, виробник танку не може взяти дешеві гроші в кредит, з іншого боку, йому треба імпортувати системи наведення, оптику і електроніку до танка по значно вищій ціні. І для нас це гарна новина, це все це може підірвати спроможність виробляти нову військову техніку в Росії. Насправді на Росії штормить не тільки курс рубля, а ще й фондовий ринок. Так, наприклад, акції «Газпрому» впали до історичного мінімуму і коштують по долару за штуку. На піку своєї вартості ціна доходила до 8 доларів за одну акцію. Ну, можете собі уявити, це бізнес, який, в принципі, не вимагав нічого. По-перше, не вони його створили, він залишився після Радянського Союзу. По-друге, нічого не треба. Просто, типу, не лізь. <laughs> З дирки викачується газ і по трубам, які вже прокладені, в Німеччину. Все, просто приймай бабки. Як можна було вронити в 8 разів вартість акцій на цю компанію, яка просто, типу, несе золоті яйця, невідомо. Але це факт. Тому це ще один доказ того, що санкції все ж таки діють. І вони діють чудово. Літаючий крематорій. Гордість російського авіапрому. Літак «Сухой Суперджет» загорівся в аеропорту Анталії прямо з пасажирами на борту. Дива не трапилось, і всіх евакуювали у п'ятизіркові готелі. Ну, принаймні так повідомили на російському телебаченні.
Третий час ждем багаж. По новостям говорят, мы в пятизвездочном отеле. Сыты, накормлены, все хорошо. Наш пятизвездочный отель.
До речі, це літаючі «Жигулі» за останні півтора року вже 4 рази не могло злетіти через проблеми з бортом. І це тільки цей конкретний літак Суперджет. А загалом ці тарантаси стабільно горять і падають. Літати на Суперджет – це вже навіть не лотерея, це Форт Бояр. Російське небо небезпечне не тільки через наші ракети та дрони, а через те, що в будь-яку мить з неба на багатоповерхівку може піти в крутое піке чергова новітня російська розробка.
Все для людей. В Йошкар-Олі, де б це не було, холопів знов змушують здихати мовчки. Жінка отримала повістку до суду через те, що вона запитала у адміністрації міста адреси бомбосховищ.
Сегодня ко мне на работу приходил сотрудник Центра по противодействию экстремизму и вручил мне повестку о том, что на меня заводится административное делопроизводство по статье 13.15, якобы распространение недостоверной информации.
Тепер вона має заплатити штраф до 100 тисяч рублів просто за те, що хотіла жити.
Ну, штраф от 30 до 100 тысяч рублей в случае чего.
Ну, є, звісно, і плюс. 100 тисяч рублів – це вже менше, ніж 1000 доларів.
Ну, я же ходила по укрытиям, я думаю, откуда ветер все дует? Я его спросила, говорю, а вы-то знаете, где будете укрываться? Он сказал, я знаю. Я говорю, а остальные? Ну, остальные пусть ходят в администрацию, вы же сходили?
Погодьтесь, приємно спостерігати, як ці павуки в гігантській крижаній банці з'їдають одне одного.
Говорю, а ничего, что там законы есть, которые должны выполнять органы власти? Вот так вот. Пойду сегодня вечером на допрос.
Не нагнітай наступного разу. Просто приймай собі свій будинок дрон. Кастинг в терористи. Такого не очікував, мабуть, ніхто. Але росіянам дозволять вступити до Талібану. Талібану! Як сказав один з авторів законопроекту з виключення Талібану зі списку терористів, росіяни при бажанні зможуть вступити в організацію і нічого їм за це не буде. Так і уявляю. Мамо, я цю алгебру вчити не буду. Навіщо вона мені? Я після школи все одно планую вступити в Талібан. Є лише одна маленька проблемка. В усьому цивілізованому світі це заборонено. Тож якщо якийсь Ємеля накрутить чалму, а потім поїде в Париж, чи хоча б в улюблену Анталію, він сяде за грати на 1000 років, якщо перед цим не згорить в сухому суперджеті. <laughs> Сухой суперджет – це філіал пекла для росіян. Ти можеш вже згоріти, не чекати смерті. Сухий, да, він добре горить. Якби був вологий суперджет, він такий подимів, де і все. Як листя. А від кого треба захищатись? Дружина орка, який зараз воює на Херсонщині, не розуміє, хто більше ризикує, він чи вона в їх розтрощеному будинку. Бо поки її коханий терорист та вбивця захищає руський народ в чужій країні, на неї щосекунди може впасти стеля. І владі на це
Мой муж находится сейчас в горячей точке.
Я не думаю, що це Блядь, там ще й карусель є. Я не розумію, на що Stalker 2 малювали так довго. Вони просто могли б підзняти тут все.
Как вы тут живете? Мы живем, а что делать? Как живем? Так что вот там лежат у нас камни.
А ну, ще паличкою так пороби.
Слышите?
А це натяжна стеля в них. Дуже модно, красиво.
Не знаем, кто больше вот рискует у нас, как. Какое отношение, вот оно элементарно, везде говорят, поддержка семей. Ну, какая поддержка, если мы стучимся в закрытые двери? Нас даже не слышат, наши жалобы не слышат.
Чого воно, блін, незадоволено, не розумію. <laughs>
Трубки не берут, они нас уже заблокировали, потому что у нас слишком большие требования.
Она тут деньги собирает.
Мы слишком хотим хорошо жить, красиво.
Ви такі вибагливі стали ці русаки.
Мы просим, чтобы они подмели и убрали.
Ничего у нас, простые вещи.
Все. Это все канализация. Вот она, посмотрите, она даже не высохла.
Упс! Як після такого у цих, так би мовити, людей не приходить усвідомлення, що щось вони роблять неправильно і не туди воюють? А скільки по всій Росії таких FPV-стель? Так і уявляю пораненого орка, який повернувся додому, щоб відпочити, а його прибило стелею. <laughs> А може, Буданов завербував стелі? <laughs> Нікому не потрібна смерть. Замголови Железногорська, де б це бляха не було, <laughs> зібрав у себе родину загиблого орка і заявив, що дуже взагалі-то класно, що їх батя вмер. Його обнулення – це правильна річ та найкраща смерть.
Конечно, жаль, что так случилось, и вы сейчас остались без него. Но, с другой стороны, он отдал свою жизнь в бою за Родину. Это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть.
Це пі***ць, це пі***ць, це пі***ць. Це знаєте, коли дивишся якісь фільми, я не розумію, про який я фільм думаю, але це так загальна тема про якихось там ацтеків, інків, і там щось їм відрізали голови, щоб, типу, отак кров лилась по піраміді цій. Значить, буде більше дощу, врожай виросте. І всі йдуть такі, ну да, це класна смерть. Мені зараз пустять кров і вб'ють мене, кинуть голову, а потім піде дощ і класно буде. Виростуть яблука. Ну, це інтерпретація, звісно, але якщо вірити в всю цю історію про відрізання голови заради врожаю, якби не було там книг, <laughs> інтернету, телебачення, нічого не було, і люди вірили в те, що їм казали якісь краще вдягнені люди просто. Тут та сама хуйня, просто краще вдягнений чувак, в якого є прапор, фотка Путіна і кабінет, розповідає, що класно, що їх батька вбили. Якщо б це була краща смерть, а він, блін, мучається, живе своє хуйове життя. Це ніяк не доїде на смерть.
Это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть В жизни настоящего мужчины-воина.
А щоб орчатам було чим гратися на могилі щасливчика, чиновник подарував їм орден. Звичайно, ми згодні з замголовою Железногорська, де б це бляха не було, що смерть орка – це правильно. Сезон багатоповерхівколовлі відкрито. На Росії вигадали ще один спосіб, щоб продемонструвати, які вони розумово відсталі потвори. Там почали накривати багатоповерхівки сітками, нібито для захисту від дронів. Що там захищати, незрозуміло, бо будинок виглядає, наче його з Другої світової не ремонтували. Якщо ж дрон і влучить в будинок, то ця конструкція перетвориться на шрапнель. Здається, це просто підсвідоме бажання росіян жити в клітці. Кузбас порожняк не гонить. Шахтарі на Кузбасі, де б це бляха не було, що сьогодні за топоніми, всі такі нові. Оголосили про забастовку через те, що їм вже більше 4 місяців не виплачують зарплатню. Раніше у жовтні ці шахтарі оголошували голодовку, і все через борг у 46 мільйонів рублів. Керівництво шахт відреагувало на скарги людей, почало їх звільняти та закривати виробництво. Ситуація в промисловості склалась критична, бо санкції не дозволяють торгувати вугіллям через втрати ринків збуту, а також через падіння попиту на російську продукцію в Китаї та Індії. Вугільна галузь РФ має всі шанси вже не оговтатись від такого удару. На кінець літа цього року частка збиткових вугільних підприємств на Росії склала 52%. Тобто кожне друге підприємство збиткове, а сумарний прибуток компаній впав майже в 15 разів. І на листопад місяць ці цифри ще вищі. Там фактично більше 100 тисяч людей залишилось без роботи. Разом з сім'ями це, ну хай там чверть мільйона людей залишились без доходу. Упс! В 15 років на пенсію. Православний агент ФСБ розповідає, що дитинства на Росії не існує. Його начебто вигадали, де б ви думали, на Заході. Діти, з його слів, повинні починати працювати з 8 років, бо восьмирічна дитина, яка соромиться бігати без штанів, вже доросла. Я тільки що подумав, що я і в своєму поважному віці не дуже то соромлюсь бігати без штанів. Можна мені не працювати? <laughs> Будь ласка.
То есть люди прекращали баловаться лет с 6 и встраивались в работу. Батя пастух и сын с ним пастушествует. То есть они зарабатывали свой хлеб. То есть мы Оказались в культуре такой, которая как бы из любви к детям развратили детей. То есть мы как бы из хорошего сделали плохое. Не мы лично, а вот эта европейская культура 19 века. То есть не было детской одежды, например. Дети донашивали взрослую одежду. Их просто перешивали, ее на них там все там.
Щось мені здається, що у багатих людей був дитячий одяг, бо в них був персональний кравець, який все це робив. Просто до індустріальної революції, коли одяг став масово дуже дешевим, це було дорого зробити окремий одяг ще й дітям, де і дорослим теж, який брудниться, який рветься. Ви і зараз знаєте, що у кого діти ще маленькі, швидко ростуть, переважна більшість людей не купує якийсь там окремий класний одяг. Так купують, бо за 2-3 місяці, півроку він вже буде не по розміру елементарно. Це <laughs> якщо так розбирати його на запчастини, його промову. Але загалом дуже цікаво, що людина, представник церкви, звертається чомусь до минулого, причому до такого досить давнього минулого, і згадує, як люди були пастухами, там щось, і хоче повторити цей досвід, перейти. Він не хоче, щоб люди більше вчились і розвивали науку, летіли там в космос, якісь будували нові технології, подовжували життя через нові медичні технології. Він хоче, щоб вони пасли скот. 6 років. Ти там до 5 навчився рахувати, або до 10, я не знаю. Знаєш декілька слів і погнав вже все працювати.
Он пока еще мог без штанов бегать, там еще считался маленьким. А когда уже стыдно без штанов бегать, то он уже считался мужичок, как у этого самого, у Некрасова. Мужичок с ноготок. А кой тебе годик? Осьмой миновал.
Це вірш, да? А, откуда дровишки из лесу вестимо? А, це оця? Да. Якщо я правильно нагуглив, 1861 рік був написаний цей вірш. Тобто він сам народився в 1821 році. Оце Наполеон напав, Москву спалили. Через 8 років народжується наш персонаж. Ну, це приблизно при динозаврах. Ось я загуглив середню тривалість життя в Російській імперії в кінці 19 сторіччя. Це було трохи більше, ніж 30 років. Тобто, коли тобі в кінці 19 сторіччя 10 років, скажімо, це третина твого життя. Це як зараз, ну, 25. 20-25. Ну, в 60 років ще чоловіки в нас живуть. Там до 75, ну, кому як пощастило, але це як зараз 20-25. Навіть якщо так просто вже говорити по-науковому.
Значит, а это самое, семья-то большая, там большая, это мужиков-то, то отец мой да я. И это прекрасное стихотворение, в котором там маленький, там, значит, в больших сапогах, в полушубке овчинном, в больших сапожищах, а сам с ноготок, мужичок с ноготок.
Так, а ще можна знайти якусь поему, де там жінку спалюють, тому що вона відьма. Чому ми про це забули? Ну реально. Оці жінки, які жируть Макдональдс постійно в сторіс, а потім викладають прес, я просто ненавиджу, ну реально. Тащіть дрова. Давайте повертатись в минуле. Супер.
А цей, пам'ятаєш, хлопчик-мізинчик.
Хлопчик-мізинчик. Так, а де він? А оцей Гоголь написав ніс, коли ніс розмовляв, да. Щось не бачу його давно. А, він же Шугаріка Корогодського.
Это мужчина, восьмилетний мужчина. Это то, что нужно как раз нам, который будет работать и драться.
Це
Который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет, будет строить, нужно будет, будет красить, нужно будет, будет рожать детей.
Будет батюшки сосать. Що там треба? Хоч будуй, хоч фарбуй, хоч батюшку розважай.
Потом на каком-то этапе как бы вот это сытое, развращенное европейское общество родило идею как бы отдельного возраста, детства, которое длится непонятно до скольки. Ей уже давно рожать пора, как бы она все еще Мальвина, как бы, да? Не надо девушку воспитывать принцессами. Принцессы будут несчастные, что принц не приедет, как бы, и придется это сам, принц где-то задержится по дороге, как бы, и придется за какого-то самого выходить замуж за какого-то шиномонтажника, понимаете?
Шиномонтажники тут до чого? Абсолютно не здивований, що священник називає восьмирічного хлопчика вже дорослим. Взагалі про священників та восьмирічних хлопчиків всяке говорять. Ти вже дорослий, іди до дяді. РЕБ всьому голова. Нам чужого не треба. ЗСУ за допомогою РЕБ перенаправляє кляті шахеди назад до Росії та у Білорусь. Через це в білоруських повітряних силах справжня паніка. Вони не розуміють, чому Росія їх бомбить. І все ж таки провтикали, звідки відбувся напад.
А я сейчас вам покажу.
Мова йде не про поодинокі випадки, а майже кожної ночі під час ворожої атаки наші ППО заганяють до стойла десятки мопедів. Наскільки я розумію, це радіолокаційно втрачені мопеди, тобто шахеди, оце вони і є. Деякі просто впали і радіолокаційно втратились, а деякі просто далеко залетіли собі кудись за Мінськ. Дякуємо за захист нашого неба та за здивовані пики орків, коли чують мотор шахеду, що наближається. Світова допомога. Міжнародний світовий банк надав Україні 4,8 мільярдів доларів, які призначені на невійськові потреби. Це дуже потужна підтримка воюючої країни. А щоб оркам було не переливки, Норвегія збільшить щорічну військову підтримку України до 2,7 мільярдів доларів та передасть 6 літаків F-16, щоб орки горіли не лише на землі, а й в повітрі. Німеччина ж пообіцяла до кінця року передати 150-200 бронемашин МРАП. Дякуємо за таку суттєву допомогу напередодні зими. Ну і наостанок. НАТО відкопала сокиру війни. Генеральна асамблея НАТО прийняла рішення, що Україна має отримати ракети середньої дальності від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів. А що ж таке у НАТО літає на таку відстань? Томагавки, шановні, і не тільки. Там багато чого може перелетіти Уральські гори. З нетерпінням чекаємо перші застосування цих ракет.
Яхта, вітрила,
Мені всю програму не було холодно, бо я сидів в новому худі з Дурнєв Шоп «Кохать». І це був «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!
літо, ми з тобою закохані. Но розійтись з тобою нам прийшлось, закінчилась путівка.